В Коломийській громаді продовжують працювати над стратегією розвитку освіти. Цього разу над її формуванням працюють не лише педагоги, а й діти та їхні батьки. На черговій зустрічі обговоренні у управлінні освіти Коломийської міської ради були і мої колеги.
Діана навчається у десятому класі Коломийського ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка. Вона серед групи учнів, які діляться своїм баченням розвитку освіти у Коломийській громаді. Дівчина переконана, що таким чином зможуть покращити умови навчання у закладах освіти Коломийської громади і для себе, і для молодших вихованців ліцеїв та гімназій.
Потрібно працювати над змінами, щоб ці зміни були в хорошу сторону. Е, Потрібно запроваджувати багато е, новітніх проєктів, які будуть допомагати учням розвиватися е, і інтелектуально, і фізично.
Саме для того, аби почути нові і креативні думки, у Коломийському управлінні освіти цього року вирішили долучити до формування стратегії розвитку освіти в громаді учнів та їхніх батьків, розповідає заступниця начальника управління освіти Вікторія Гриджук. Досі над цим працювали лише освітяни.
Стратегія у нас розробляється не традиційно, не закон... не так, як це завжди, а розробляється знизу до верху. У нас є три групи, які працюють, щоб зробити нашу освіту кращою, якіснішою, і щоб вона приносила і користь, і захоплення від того, що ми робимо і над чим ми працюємо.
Спільно педагоги, учні та батьки працюють вже більш як два місяці, продовжує Вікторія Гриджук. За цей час внесли певні зміни. Зокрема, на початку планували розробити стратегію до дві тисячі тридцятого року. Тепер формують плани лише до дві тисячі двадцять сьомого.
Стратегія розвитку загальної середньої освіти, поки що на цьому ми зосередилися. І е, сподіваємося, що е, нам в усьому допоможуть організувати справжній діалог. Але щоб висвітлити те, які в нас будуть зміни в освіті, е, хотілося б анонсувати, що ми будемо робити. Е, ми хочемо зробити е, відеоконтакти такі е, і розповісти, що в нас, чим займаються зараз опорні заклади, як живуть опорні заклади, як живе е, наше учнівське самоврядування. Хотілося б презентувати на місто, що робить наше позашкілля, хотілося б презентувати ще е, і наші шкільні табори, і міжшкільні табори.
Заплановано і публічну презентацію стратегії розвитку освіти. Це відбудеться на найближчих засіданнях сесії Коломийської міської ради.
Ми хочемо бути відкритими для громади в тому, що будемо робити для освіти. Ми працюємо для дітей насамперед і запрошуємо громаду на співпрацю. Тому звертаємося до наших коломиян, до всіх, хто входить в нашу громаду, і хочемо залучити всіх до діалогу.
Також у найближчих планах, ділиться Вікторія Гриджук, влітку провести великий освітній форум у Коломиї.